Ну, у нас на зв'язку Іван Якубець, військовий експерт, командувач аеромобільних військ України у 2005 році. Пане Іване, доброго дня, слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Чому, от, на ваш погляд, США почали ядерні випробування? У них і так, в принципі, все непогано, вони в курсі, що може зробити їх ядерна зброя.
Тут треба розуміти загалом оцінку цього явища щодо значить, звернення значної уваги всіх керівників держав та й суспільства світового на ядерну зброю. Цьому сприяло, безумовно, російські лякалки, які вони постійно значить, <clears throat> проводять. Північна Корея цьому сприяє, треба теж сказати, дуже добре. В зв'язку з цим Сполучені Штати опинилися в такій позиції, що вони країна, яка одна з найбільш потужних в ядерній справі, і не тільки в ядерних боєприпасах, а й в засобах доставки, що дуже важливо. От. А вона відмовчується. Це призводить до того, що вони втрачають свій авторитет, що це дозволяє таким країнам, як Росія, Північна Корея, а навіть і Китай, який, до речі, заявив нещодавно, що він за кілька років догонить Штати і Росію по кількості ядерних боєприпасів. Це примусило, я так розумію, суспільство американське. А що ж ми, а що ж ми? А тут є що сказати, тому що останні значить, випробування ядерної зброї Штати провели в 92-му році. Тобто, читайте, 33 роки вони нічого не роблять. Це перше. По-друге, Штати проводили дуже багато.
Іване, щоб не відходити далеко, просто хочу поставити ще одне запитання. А Росія, коли крайній раз проводила випробування саме ядерної зброї?
В 96-му, 98-му роках відомо мені, що вони проводили останні рази. От. Значить, крім того, треба сказати, що іще питання таке. Вони ж підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї і про припинення випробувань. І Росія, значить, і інші країни ядерні, але не всі ж ратифікували цей договір. В тому числі і Штати вони не ратифікували. І таким чином в них це не законодавча норма. Вони можуть її порушити, ну, не порушити, а почати випробування без порушення норм законодавства свого. Вони дотримувалися, як і росіяни, як і інші, значить, дотримувалися цього питання, так сказати, індивідуально, ну, з позиції джентльменства.
А законодавчо ж нічого не було отримано. Тому зараз, безумовно, Штати мають право провести ці випробування, і на це ніхто не скаже ні про які порушення. Там піднімає зараз тривогу в ООН і так далі. Росіяни почали, злякалися їхніх заходів. Але це нічого не дасть, тому що воно не ратифіковано в Штатах і вони не підписали, підписали, але не узаконодавчили це питання в своєму парламенті. Що тут можна сказати додатково до цього питання, треба розуміти, що ядерні іспитання Сполучених Штатів Америки — це не будуть ядерні іспитання, наприклад, тої ж самої Кореї. Це різні речі. Штати давно промайнули ті етапи, які проходить зараз Північна Корея. Тому вони будуть значно більше значить, приділяти питання уваги цим ядерним випробуванням. І причому, на мій погляд, тут не стільки будуть випробовуватися самі ядерні заряди, скільки будуть випробовуватися засоби механізації їхнього спрацювання, засоби доставки їхньої доставки і так далі. Це більш таке важливе питання для них, тому що питання випробувань...
Тобто, іншими словами, так як ми звикли, там, як в Радянському Союзі Семипалатинськ, як Невада в Сполучених Штатах Америки, то не буде, гриби не будуть рости.
Да, да. Питання випробувань вони вже пройшли. Вони провели за свою історію більше 2000 ядерних випробувань, практичних підривів. Тобто в них накоплено дуже багатий досвід. Крім того, вони користуються в цих питаннях, чому 30 з лишнім років не робили. Тому що вони створили значить, комп'ютерну систему, програми,
Симуляцію.
які роблять значить, подібні значить, вибухи, задають сюди дані, і воно все спрогнозовує, як вибух проходить, якими силами і тому подібне. Тобто вони все в електронному вигляді це можуть вирішувати. Але те, що робить Росія, розпалює питання, залякуючи Штати, те, що робить Корея, те, що зараз буде прагнути Китай, те, що буде, значить, інші країни, Іран, це все свідчить про те, що Штати повинні відповісти. І вони будуть відповідати відповідним чином. Але я знаю, що мені приходилось багато спілкуватися з американськими військовими різних рівнів, коли я був начальником аеромобільних військ Збройних сил України. Я там бував 5-6 разів був в Штатах на офіційними значить, поїздками і знайомився в тому числі з деякими питаннями, хоча і нам вони не все відкривали по ядерним питанням. Хочу сказати, що вони будуть використовувати це більш раціонально і більш значно для їхньої ядерної зброї, ніж те, що робить просто зараз Росія або Північна Корея. Ну і
Пане Іване, да. І я просто вже обмежені в часі, хотів все ж таки встигнути поставити це запитання вам.
хотів би сказати,
Скажіть, от на ваш погляд, як фахівця, у нас є можливості, фахівці і технології, щоб повернути ядерну зброю в Україну?
Значить, ми можемо з вами про це стільки завгодно говорити. Це дуже боляче питання для нашого населення, особливо для військових, які служили в ті 90 роки, і в тому числі я, коли ми сперечалися, кричали: не чіпайте ядерну зброю, знищіть все, залиште 3-4 дивізії механізованих на охороні цих прикриттів цих шахт, не чіпайте, а все решта знищуйте, то металолом. Але нас тоді не послухали. Кравчук не послухав нас, і тодішні міністри не послухали нас, і зробили навпаки. А зараз це питання ми не можемо підняти політично, тому що у нас стоїть питання зараз надання нам зброї, боєприпасів, надання нам грошей.
Іване, я не про політичний варіант кажу, чисто теоретично ми можемо це фізично зробити чи ні?
Вони припинять. Безумовно, Україна держава, яка може це зробити. Їй тільки треба запустити один з реакторів Чорнобильської АЕС, наприклад, не той, який підірвався, а інший там, який виробляє бойовий плутоній. Там є такий реактор один. По-моєму, десь іще на якійсь станції такий є реактор, який теж здатен це робити. І ми можемо це питання, да, це дуже дорогостояча програма. Тут однозначно, не можна нічого сказати. Це дуже дорогостояча програма, дорожча, ніж потрібно всіх наших Збройних сил.
Але теоретично, як ми можемо себе повести як Ізраїль, якщо у нас будуть кошти?
Але теоретично ми можемо це зробити, я так думаю. Незважаючи на те, що я зараз не обладаю повністю всією інформацією відповідно науково-технічного потенціалу з цього приводу, але знаючи, що у нас був він дуже міцний, от, потужний був цей потенціал на Україні, то я думаю, що ми можемо це розпочати робити. До того ж зараз, розумієте, все залежить від інших питань. Можна досягнути інших питань успіхів, коли звичайна зброя стане настільки потужною, що вона може, ну, конкурувати з ядерною зброєю. І такі питання можуть бути у нас. Але це дуже великі гроші. Я думаю, що в найближчій перспективі нам це не світить. От, і в нас зараз перед нами інші, да, питання.
На жаль.
Перед нами інші питання. Це далекобійна звичайна зброя. Розділяючися головними частами, це було б взагалі чудово. І, наприклад, значить, ті питання щодо зміцнення Збройних сил наших сучасною зброєю, це дронами, ребами, авіацією, відповідно, ракетними і протиповітряною обороною. Це перед нами буде і стоїть зараз головне завдання. На жаль, про ядерну зброю ми особисто піднімати питання то можемо, але толку з цього не буде, тому що на це можуть і припинити фінансування наші друзі. От, тому що у нас нема союзників в повному понятті цього слова. Воєнно-політичного союзу Україна не має ні з ким.
Тому в зв'язку з цим дуже це таке складне питання. І я би хотів би сказати, що на ближайші десятиліття нам це не треба про це думати. Якщо стане питання виконання ядерної зброї настільки міцно загрозливо, то я думаю, що все ж таки світове товариство ядерних країн, вони зупинять Росію. Як зупиняли раніше, припиняли ці балачки, як впливали на неї і будуть впливати. Я думаю, зараз і Америка це робить, ці випробування для того, щоб вплинути, щоб показати, що ви, хлопці, там тявкаєте, ви не знаєте, що у вас ще є, чи воно працює. Тому що ми бачимо, то летить ракета, то не летить і так далі.
А у нас вони летять.
Це все, да, у нас все літає. І ще ми не знаємо про новітні розробки штатів, які ведуться безумовно, які мають високу ступінь таємності.
Івана,
От, може, буде в ході цих випробувань і показано нам ще і їхні досягнення у зброї, новітні досягнення.